Сьогодні хочу вас познайомити з одним дуже цікавим блокчейном. Як ви знаєте, багато команд блокчейнів сьогодні використовують термін «міст» для зв'язку між ланцюгами. І найбільш поширеним випадком є створення моста з бічного ланцюга в основну мережу ефіріуму. Більшість цих мостів насправді є закритими ключами, які контролюють обліковий запис чи смарт-контракт та відповідають за створення вихідної транзакції із вхідної транзакції. Однак багато мостів є власниками одного закритого ключа, іноді званого ретранслятором. І ця конструкція, вона вразлива для злому чи зловмисної поведінки власника ключа. І це одна з причин, через яку ось це якраз і ми з вами будемо розмовляти. Мережа Sisu – це амбітний блокчейн-проект. Він спрямований на вирішення міжмережевих комунікацій. Sisu створює критично важливу інфраструктуру функціональної сумісності для міжланцюжкового майбутнього, наприклад, розподілений підпис ключів, підтримує приватні транзакції та розробляє ей пі ай Hub. Щоб покращити досвід не тільки користувачів, а й розробників, Sisu розробляє ей пі ай Hub для розробників, щоб вони могли взаємодіяти з міжланцюжковими контрактами без вивчення нової мови. Це включає відправлення повідомлень та інтеграцію смарт-контрактів між ланцюжками. Sisu вважає, що створення центру ей пі ай дозволяє розробникам звільнити час для вивчення нової мови та дозволити їм зосередитись на своєму основному продукті. З іншого боку, контракт, розгорнутий в одному ланцюжку, тепер може використовуватись користувачами у різних ланцюжках і, отже, розширює базу користувачів. Місія Sisu – це спростити взаємодію між мережами, спростити створення міжмережевих програм. Бачення будується із запланованою, е, запланованою тимчасовою шкалою з різними цілями. Це поточна дорожня карта Sisu. Будь-які зміни в майбутньому вони будуть оновлюватися на сайті. Також Sisu – це децентралізований блокчейн, який підтримує універсальні приватні транзакції, підтримує обмін між токенами, між ланцюжками, власне, і ар сі двадцять, і ар сі двадцять сімсот двадцять один для полегшення цифрових грошових транзакцій, таких як біткоін, крипто та інші цифрові валюти.
Sisu може підтримати практично всі сучасні блокчейни, і в міру просування вони додають все більше і більше токенів, що підтримуються. Ця мережа також дозволяє розробникам взаємодіяти з міжмережевими контрактами, якби вони працювали в одному і тому ж ланцюжку, щоб скоротити час, що витрачається на вивчення нових мов, і допомогти їм створювати свої власні мережі. Не тільки Cardano, існують сотні програм, які можуть взаємодіяти з Sisu Network, включаються MetaMask, KuCoin, Uniswap та інші. Sisu – це децентралізована кросчейн комунікаційна мережа. Він розроблений для задоволення попиту, що постійно зростає на безпечний спосіб передачі активів між мережами. Використовуючи технологію, Sisu вважає одним із найбезпечніших та найзручніших мостів. Дякую за увагу!